Доброго дня, що нового є е, із, нов, із нового товару є. Прикольного, Микола. Ну, по-перше, я не Микола, я Володимир. А по-друге, нове, ось я тільки що приніс е, дві колоночки. Це перепаяні колоночки, переділені, коротше. Оця у нас отпахувала на сімдесят відсотків громкості, а це громко, щоб ви поняли, вона оре, як бешена сарай, коротше. І оця ось бешено теж оре. Ця дев'ятнадцять часов отпахувала, ця сімнадцять часов отпахувала, коротше. І та, і та колонка перепаяна, забехана обалденно, коротше. Адекватно, щоб можна було за вечір зарядити і щоб можна було на дві-три свадьби з собою брати. Коротше, колонки толкові, класні. Ця дві тисячі двісті сорок чотири, а скільки хоковська? Вань, скільки хоковська? Тоже дві тисячі з копійками, тільки скільки, я не пам'ятаю. На коробці там написано, ну глянь.
Ні, двісті сорок сім.
двісті сорок сім, дві тисячі двісті сорок чотири. До п'ятого числа діють акції по знижці сім відсотків за передплату на рахунок, поняли? Так що сім відсотків віднімете самі. Ну там, коротше, по двісті гривень можна на, на чай, на, на каву заробити.